Привіт усім, мене звати Nadia Hope, і я вирішила вам знімати відео такого формату. Я буду дзвонити українцям, не українцям, просто з ними розмовляти і надіюся, що буде щось смішне і вам буде цікаво це дивитись. Тож давайте почнемо.
Привіт! А чому ти пишеш? А чому ти не говориш?
Какого города?
Що?
С какого города?
Зі Львова, а ти?
С Керчи. Недалеко.
А чого ти на українській не розмовляєш?
Потому что мы в России живем, не знаю.
Та. А знаєш українську?
Ну да, я 6 лет учил.
А можеш зі мною порозмовляти?
Это надо вспоминать.
А попробуй.
Ха, да не так легко.
Ну, попробуй.
И что мне сказать?
Просто розмовляй зі мною на українській.
Это стрёмно.
Чого? <laughs> Я що, стрьомно розмовляю?
Не, ну у меня получится плохо.
А чого ти так думаєш?
Ну, потому что я знаю.
<laughs> Ну ти ж не пробував.
Как это не пробовал? 6 лет пробовал.
Нічого не вийшло?
Не.
Біда. Ну добре, а ти що тут робиш?
Ищу таких, как ты.
Та, а на що мене шукати?
Просто.
Добре, я йду далі, а тобі гарного дня. Привіт.
Ого, привіт.
А чому не на українській?
Бачиш? Добре, буду розмовляти українською, якщо хочеш.
О, хочу. <laughs> Ти звідки?
Як справи? Харків.
Ясно, я зі Львова.
Круто.
А що ти тут робиш?
Я не... Ой, не знаю, просто зайшов другий раз у житті сюди. Я не знаю, що тут.
А я теж другий раз, давай п'ять.
Не знаю, що тут роблю, просто зайшов і не можу зрозуміти, що тут відбувається, в принципі. <laughs>
Ясно.
Толкових нормальних людей зовсім немає, в принципі.
Угу.
А ти що тут робиш?
Ой, я тобі не скажу, що я тут роблю, бо ти зараз відключишся.
Чого? З чого ти взяла?
Я відео знімаю.
Яке?
Ну, я зараз нас записую. Якщо ти попросиш не викладати, то я не викладу.
Не треба, навіщо? <laughs>
Та я взагалі такий український відеоблогер, початківець такий собі. Та от думаю, може, щось цікаве можна познімати, посміятися.
Ну, тут цікаве, зовсім тяжко з цікавим, в принципі.
Та ні, я так просто розмовляю і дещо цікаве є.
Мене звільнили вчора, тому я, коротше, сьогодні проснувся і мені сумно стало. І
А чого тебе звільнили?
сильно добре працював. <laughs>
А звідки тебе звільнили?
Швейний цех, я не знаю, як на українському.
Та я розумію, я сама кравець-закрійник, технолог швейного виробництва і всяке таке.
Ух ти. Ух ти. Круто. А я навчаюсь на дизайнера одягу.
А де?
Ех, УІПА, Інженерно-педагогічна академія.
Ясно. Прикольно. <laughs> Добре, я тоді йду далі, щось шукати щось смішне.
Ну, давай, удачі.
Пока.
Sky, you're
Чого це ти в окулярах сидиш? Сонце світить?
Що? Так.
А де?
У мене дуже яскрава лампа.
Та ну то виключи її. А чого в кепці?
Тому що холодно.
А ти звідки?
Я з Дніпра.
Ясно. А що тут робиш?
Я спілкуюся.
Та, і що, нормальні є люди?
Ні, немає.
Ясно.
Дуже мало нормальних людей.
Ти молодець, що українською розмовляєш, бо зазвичай мені треба просити, щоб зі мною говорили на українській.
Так?
Всі зразу привіт, привіт.
То я теж можу сказати привіт.
Не треба.
Ну, я зазвичай розмовляю на російській мові.
Та я зрозуміла, що ти якщо з Дніпра, то. Але дякую, що розмовляєш зі мною на українській.
Нема за що. А ти звідки?
А як ти думаєш?
Зі Львова.
Ну так. <laughs>
А.
Що таке?
Я не знаю, як воно на українській мові. Судорога.
Ну, я поняла. Напевно, так само, може не так. Якийсь корч чи щось таке. <laughs> Ладно, я, коротше, йду далі, а тобі гарного дня.
Дякую, тобі також.
Давай, пока.
А у нас тут випав.
Привіт.
Здравствуй, у клёвые волосы.
Дякую. Що ти ваше так шипить, а? А що ви тут робите, дівчатка?
Не знаю.
Хочете потрапити в моє відео?
Що?
Хочете потрапити в моє відео?
Добре. А в тебе є свій канал?
Nadia Hope шукайте.
Добре.
Англійськими буквами. Я вам зараз напишу.
Добре. Ти теж з України?
Так, я зі Львова. Ну, а що ви тут робите? Чого не в школі?
А ми прихворали. Ми боліємо.
А, ну виздоровлюйте.
Дякую.
Ну, давайте, дівчатка, папа, гарного вам дня.
До побачення.
Чого у вас так темно? Ви що?
О, перепрошую, перепрошую, одну хвилиночку. Зараз ми просто. Погоди, стой, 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 стой.
Чого вас там так багато? Що ви робите? Що?
Кошку поживаємо.
Я не почула, але ладно. <laughs> Ви звідки?
Київ.
Що?
Київ.
Київ? Ясно. А чого ви в темноті сидите? Ну, сиділи.
Посмішка у тебе чудова.
Дякую.
На мою дуже схожа.
<laughs> Я не бачу, ану посміхнись. <laughs> А що ви тут взагалі робите?
Ми шукаємо таких дівчат, як ти. Хочемо з ними познайомитися, хочемо продовжити стосунки.
А нащо мене шукати? Вас дуже погано чути. Щось.
Сейчас. Just a moment. We шукаємо дівок. В общем, ми шукаємо дівок для того, щоб з ними почати стосунки, потім. Ну, короче, да, все.
Ясно, оце він пише і ти говориш, та? На нашу.
У нас, короче, один умний глаз, і то мій.
Ясно.
Давай, там, жінку побачимо.
Давайте, гарного вам дня.
А вам також, до побачення.
Пока. Привіт.
Привет.
А ти звідки?
Я?
А що ти тут робиш?
Ну, ничего такого, просто общаюсь.
І як? Є нормальні люди?
Да, бывает так.
Ясно, а ти на українській вмієш розмовляти? А чого не розмовляєш?